Що у нас по Челуашу? Ямковий ремонт. Намчук.
Ну, мережа вже відкривається, ямковий ремонт, е, поки що погодні умови, якщо будуть дозволяти, то будуть продовжуватися. Тобто <clears throat> нам перспектив.
Хто у нас за світлофори відповідає?
Департамент житлово-комунального господарства. Два світлофора не працює в зв'язку з тим, що зняли контролер на Шевченка Котовського, на Смілянський Вер... Верни.
Коли будуть працювати?
Сьогодні до обід будуть розбирати його на стенді. Якщо вдасться відремонтувати, то сьогодні буде встановлено. Якщо ні, то доведеться відправляти їх в Харків, там, де виробництво цих контролерів відбувається.
Хто виграв тендер на утримання?
Компанія ТЕКС.
Значить, скажіть компанії «Текст», або вона нормально буде утримувати світлофори. І це повинна е, поломка повинна бути, е, нові контролери повинні бути, щоб їх замінити. Зрозуміло? А не ми будемо по місяцю їх відправляти у Харків.
Ну, у них один контролер зазвичай. Я зрозумів. У них, звичайно, один контролер резервний, але я бачу Вишневецького Хрещатик він встановлений.
Один контролер на трьохсоттисячне місто – це занадто мало. І ви це розумієте, так, вже керівник, так? Да?
Ну, да.
От і все. Хорошо. Дякую.